Горить моє серце, його запалила гаряча іскра палкого жалю. Чому ж я не плачу? Рясними сльозами, чому я страшного вогню не залью? душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози. Наринуть потоком буйним. Мені до очей не доходять ті сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним. Хотіла б я вийти у чисте поле, припасти лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули. Щоб люди вжахнулись на сльози мої.